Герої не вмирають. Герої поміж нас. Тимків Василь Миколайович. Стрілець стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону легендарної 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 13 січня 1972 року у селі Підмихайлля Новицької територіальної громади, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшою дитиною у сім'ї. Мав двох братів – Миколу та Михайла і сестру Марію. Зростав добрим, чуйним хлопчиком. Навчався у Підмихайлівській школі. У 13 років втратив батька, і головою родини став Микола. Брат був старшим від Василя на 21 рік і старався підтримати хлопця у всьому. А юнак із раннього віку любив колекціонувати монети, а ще займався важкою атлетикою. Це було його хобі. Вірний друг, хороший порадник, душа компанії. Таким запам'ятали Василя однокласники. Після закінчення школи вступив до Івано-Франківського середнього професійно-технічного училища номер 19 за професією оператор верстатів з програмним управлінням. Після навчання з 1990-х по 1992 роки проходив військову службу у Тамбові у льотних військах. По закінченню служби працював на заводі комунального устаткування, їздив на сезонні роботи на будівництво. Всюди характеризувався як сумлінний працівник, товариський, веселий, жартівливий. Завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми. У 1995 році познайомився з дівчиною Русланою, яка у 1999 році стала його дружиною. У щасливому шлюбі народилися двоє діток – син Руслан і донечка Юлія, татова радість і потіха, у яких батьки вкладали любов і турботу. Все своє життя важко працював, щоб його сім'я жила у достатку. Був добрим чоловіком, люблячим батьком, хорошим другом, сусідом, порадником. Друзі згадують. Саме в цьому був увесь Василь. У відданості, самозреченні заради тих, хто навколо, у чесності перед самим собою, а ще відповідальності та надзвичайно потужній підтримці. Його сильне плече, оптимізм, бадьорість не тільки надихали, а й стимулювали бути стійким, сильним та обов'язково рухатись уперед. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну був мобілізований до лав Збройних сил України. 16 березня 2023 року став на захист батьківщини. Був стрільцем стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини Ан-4267. Побратими згадують його як мужнього, відважного воїна, який не боявся йти вперед, міг завжди прикрити спину, в критичні моменти розрядити ситуацію. Загинув захисник 16 червня 2023 року поблизу населеного пункту Миколаївка Бахмутського району Донецької області внаслідок танкового обстрілу. Свій останній спочинок герой знайшов 20 червня на кладовищі у рідному селі Підмихайлля.
Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність. Василь Тимків завжди житиме у наших серцях. Він поклав своє життя на вівтар рідної держави. Написала у соцмережі Facebook голова Калуської РДА Жанна Табанець. У спогадах рідних, друзів, односельчан він залишиться мужнім воїном, який виконав свій обов'язок до кінця. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України.